Вітаю, з вами Саймон та канал Є-Знання. У нас друге заняття. Ми продовжуємо наше навчання англійської з нуля до найвищого рівня. Я вражений вашою працею, старанністю. Ви величезні молодці, тому що так старанно займаєтеся, робите всі вправи і завдання. Я сподіваюся, що все ви встигаєте. Можливо, ви помиляєтесь в деяких випадках, але це нічого. Головне – багаторазове повторення і практика, тоді у вас все вийде. Ще раз скажу, що після кожного теоретичного уроку наступний урок – це повністю практика з завданнями для вашої самостійної роботи. Отже, друзі, давайте розбирати новий матеріал, нові слова і вирази. Давайте скажемо «я роблю це». Взагалі, з дієсловом «робити» ми з вами використовуємо за умовчанням слово to do. Також ми з вами зараз розбираємо час, який в англійській мові називається present simple. Це основний час в англійській мові, я б сказав. Це те, що відбувається не в даний момент часу, а взагалі. Present simple використовують для виразу звичайної регулярної повторюваної дії. Наприклад, скажемо, я роблю це. I do it. Добре. Давайте скажемо щось складніше. I do it well. Я роблю це добре. I do it well. Далі скажемо, я роблю це дуже добре. Згадуємо з минулого уроку, як буде дуже добре. Отже, I do it very well. I do it very well. Добре. I do it every day. Я роблю це щодня. Every day – щодня. I do it every day. I like this lesson. Мені подобається цей урок. I like this lesson. Добре, друзі, молодці. Тепер скажемо по-іншому. Мені подобаються ці уроки. I like these lessons. Пробуємо вимовляти правильно слово this. Е тягнемо як і, this, S вимовляємо як звук з. Спробуємо разом. This. Звикайте, як правильно вимовляти слова. До слова lesson додаємо літеру S, тому що це множина. I like these lessons.
Добре, далі. I like this result. Мені подобається цей результат. I like this result. Тепер у множині. I like these results. Мені подобаються ці результати. I like these results. I see this problem. I see these problems. Я бачу цю проблему. I see this problem. Я бачу ці проблеми. I see these problems. I see this mistake. I see these mistakes. Я бачу помилку. Я бачу ці помилки. I see this mistake. I see these mistakes. Отже, друзі, чудово. Далі скажемо I see this student. Я бачу цього студента. I see this student. А як сказати "я бачу студентку"? В англійській немає різниці, буде також student. Я бачу цих студентів. I see the students. I see the students. Наприклад, ви хочете сказати "я бачу свого вчителя". I see my teacher. Teacher – це вчитель. I see my teacher. Ось ви зараз бачите вашого вчителя та можете сказати це. Нам важливо, щоб ми розглядали приклади, які стосуються поточних ситуацій, щоб краще запам'ятати. Давайте ще одне речення. Я розумію свого вчителя. I understand my teacher. I understand my teacher. Я знаю цю книгу. Як буде "знаю"? Know. Запам'ятайте, що перша буква K тут не читається у такому поєднанні. I know this book. Я знаю цю книгу. I know these books. Я знаю ці книжки. А як ми скажемо "я читаю книги"? I read books. To read – це дієслово читати. Якщо я читаю англійську книгу, I read English book. I read book, I read English book.
Або можемо сказати: я читаю щодня. I read every day. I read every day. I understand these lessons. Я розумію ці уроки. I understand these lessons. Давайте використаємо щось нове. Мені подобаються ці вправи. Вправа буде exercise. Уважно проговоріть, у нас множина, тому ми додаємо s до закінчення. I like these exercises. I like these exercises. Скажемо, я роблю ці вправи. I do these exercises. I do these exercises. Ще одна фраза. Мені подобаються ці вправи. I like these exercises. I like these exercises. Можна посилити наше речення. Додамо слово «справді». Мені справді подобаються ці вправи. I really like these exercises. I really like these exercises. Отже, повторимо все спочатку. Тренуємо наш слух і вчимося вимовляти все правильно. Прочитуйте про себе, поки я кажу вголос. I see this student. І повторюйте. I see this student. I see the students. I see the students. I see my teacher. I see my teacher. I understand my teacher. I understand my teacher. I know this book. I know this book. I know these books. I know these books. I read books. I read books. I read English book. I read English book.
I read every day. I read every day. I understand these lessons. I understand these lessons. I like these exercises. I like these exercises. I do these exercises. I do these exercises. I like these exercises. I like these exercises. Подивіться уважно на слово «вчитель». Ми майже не промовляємо останню букву R. Teacher. До речі, в англійській мові досить багато букв не вимовляються, пишуться, але не вимовляються. Ну, ми, коли до цього дійдемо, я акцентую вашу увагу. Далі. Мені справді подобаються ці уроки. I really like these lessons. I really like these lessons. В ідеалі нам потрібно досягти шляхом багаторазового прослуховування і повторення того, щоб ми могли відразу автоматично перекласти слова в своїй голові. Звичайно, не все відразу буде виходити. Спочатку нам потрібно все повторювати не один раз. Можливість миттєвого перекладу – це те, чого ми прагнемо разом з вами. Давайте використаємо нові слова. I want more exercises. Я хочу більше вправ. I want more exercises. I want more practice. Я хочу більше практики. I want more practice. Будь ласка, запам'ятовуйте ці готові вирази. I want more lessons. Я хочу більше уроків. I want more lessons. I know it. Я знаю це. I know it. I know it very well. Я знаю це дуже добре. I know it very well.
Добре, давайте навчимося будувати більш складні речення. I see you know it. Я бачу, ти це знаєш. I see you know it. I see you understand it. Я бачу, ти це розумієш. I see you understand it. Бачите, минуло всього пару уроків, а ви вже можете самі будувати складні речення. Просто чудово, чудово. Далі. I like this thing. Мені подобається ця річ. I like this thing. Отут ми G наприкінці не читаємо. Thing. Thing. I like the things. Мені подобаються ці речі. I like the things. I understand the thing. Я розумію цю річ. I understand the thing. I understand their things. Я розумію ці речі. I understand their things. Щоразу ви запам'ятовуватимете слова краще і краще, не переживайте. Повторимо все спочатку англійською. I really like these lessons. I want more exercises. I want more practice. I want more lessons. I know it. I know it very well. I see you know it. I see you understand it. I like the thing. I like the thing. I like the things. I understand the thing. I understand the things. Добре, давайте ще раз. I know it. Я знаю це. I know it. I know you want it. Я знаю, ти хочеш це. I know you want it. I know you really want it. Я знаю, ти справді хочеш це. I know you really want it.
I know you understand it. Я знаю, ти це розумієш. I know you understand it. I know you understand me. Me означає мені. Я знаю, ти мене розумієш. I know you understand me. I see you understand me. Я бачу, ти розумієш мене. I see you understand me. I think I understand you. Я думаю, я тебе розумію. I think I understand you. I think I understand it. Я думаю, я розумію це. I think I understand it. I think you know it. Я думаю, ти це знаєш. I think you know it. I think you understand me. Я думаю, ти розумієш мене. I think you understand me. I think you speak English very well. Я думаю, ти говориш англійською дуже добре. Розмовляти англійською буде SpeakEnglish. I think you speak English very well. Пам'ятаємо, що very well стоїть завжди наприкінці речення. Молодці, найголовніше, що ви вже зараз бачите свій результат. Повторимо все спочатку англійською. I know it. I know you want it. I know you really want it. I know you understand it. I know you understand me. I see you understand me. I think I understand you. I think I understand it. I think you know it. I think you understand me. Добре, ну і наостанок у нас будуть дуже корисні фрази. I do these exercises every day. Я роблю ці вправи щодня. I do these exercises every day. I do these exercises very well. Я роблю ці вправи дуже добре. I do these exercises very well.
These things help me. Ці речі допомагають мені. These things help me. To help – допомагати. These things really help me. Ці речі справді допомагають мені. These things really help me. These lessons help me. Ці уроки допомагають мені. These lessons help me. These lessons really help me. Ці уроки справді допомагають мені. These lessons really help me. І трошки складніше наостанок речення. I know these lessons really help me. Я знаю, ці уроки дійсно допомагають мені. I know these lessons really help me. От бачите, ми вже робимо такі речення цілком свідомо. Відмінно, просто чудово. Ми пройшли з вами ще один урок. Повторіть це самостійно вдома і не забудьте зробити запис у вашому конспекті. До зустрічі!